Друзі. Сьогодні 2 квітня, вівторок, я Олександр Мусієнко, і це традиційний ранковий брифінг для вас тієї інформації, яку я визначаю як важливу, аби донести і вам і проаналізувати її. Обстрілами піддавалась Україна минулу ніч. Можна сказати, що були чутні вибухи в Дніпрі. Повітряні сили повідомляють про те, що збивали шахеди, в основному саме за допомогою шахедів наносили удари. Так само ворог не полишає спроб наносити ударів керованими авіабомбами. Харків, Харківщина, є загрози так само для Сумщини, прикордоння. Щодо обстрілів загрози традиційно зберігаються, на жаль, для Херсону, для Донеччини, де тривають активні бойові дії. Тобто Росія тут підходів не змінює. Що стосується наслідків, наслідки – це ті, які оголошує мер Харкова пан Терехов, говорячи про те, що Харків залишається вже практично без цієї інфраструктури енергетичної. Але в той же час цілеспрямованої евакуації мешканців не планується. Ну, в принципі, тут ситуація така, знаєте, хто мав можливість і хто кому є куди поїхати, до кого, той, і, в принципі, і їде. На жаль, на сьогоднішній день держава не має якихось таких серйозних програм для внутрішньо переміщених осіб, окрім виплат, тому що це, ну, серйозно так, скажімо, накладається на бюджет. Тому, звичайно, що люди їдуть в першу чергу ті, хто може кудись розміститися, хто може десь себе знайти, хто готовий переїхати, зважується на це, і це, безумовно, що зрозуміло. Але загалом, якщо говорити про Харків, то дійсно можна сказати, що коли можна навести приклад там прифронтових територій, безпосередньо прикордонних з Росією, то інша справа, як було в Куп'янську, не тільки там потрібна дійсно евакуація, тому що дуже близька лінія фронту, і там ворог фактично веде наступальні дії по землі. В даному разі, якщо ми говоримо про Харків, на сьогоднішній день казати про те, що є загрози саме сухопутного угрупування, не доводиться. Є дуже серйозні загрози з повітря. І це все зрозуміло, і цього ніхто не приховує. І тому, звичайно, що ті, хто має можливість, вони можуть поїхати і, в принципі, десь почувати себе безпечніше. І це, можливо, і варто зробити, зрештою. Що стосується можливої евакуації, тому що щось буде з угрупуванням ворога сухопутним, ну, підпишіться на мій канал, хто це не зробив в Харкові ще чи на Харківщині. Я буду попереджати про зміну обстановки на території Білгородської області, в разі якщо ворог буде готуватися, і його підготовка буде свідчити про те, що вони вже готові повести своє сухопутне угрупування безпосередньо на Харків. Я буду про це інформувати. На сьогодні такого немає. Що стосується дій ворога на фронті глобально, яким чином він хоче діяти і що він демонструє, і на яких напрямках російські війська можуть концентруватися, я про це розповідав вчора і в попередніх відео. Будь ласка, подивіться, хто цього не зробив, тому що там є детальний виклад і пояснення. Так само я буду це робити традиційно в дайджестах, які ми робимо спільно з силами територіальної оборони Збройних сил України. Там так само розповідатиму про те, що відбувається. Але по суходолу Харків укріплюється потужно, оборона укріплюється українськими силами, які там знаходяться, робиться все для того, аби бути готовими до різних сценаріїв. Основні загрози на сьогоднішній день з повітря. І переходячи до повітря, з'явилась інформація. Спочатку очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов сказав про те, що Росія накопичує калібри і застосовувала їх, і замість того, щоб застосовувати калібри, вони застосовували більш дорогі і більш небезпечні ракети Х-101. А оскільки зараз із Х-101 виникли проблеми у Росії, тобто їх стало менше після того, як вони провели черговий виток ракетного терору проти України, то зараз, ймовірно, можуть використовувати калібри. Калібри – це ракети морського базування, хочу нагадати, до звукова швидкість 700-800 кілометрів, і їх запускають з Чорного моря. Тобто зараз, за підрахунками видання Defense Express, запас калібрів може складати на сьогоднішній день від 245 до 285 ракет. Тому що, як зазначає видання, в листопаді заступник очільника ГУР в листопаді 2023-го Вадим Скібіцький казав про те, що у Росії 165 калібрів, але виробляють вони від 20 до 35 штук на місяць, і відповідно за 4 місяці могли зрости на 80-120 ракет. І тобто це є загроза на сьогоднішній день, що Росія може перейти на калібри. Калібри дійсно ракета, яка збивається в більшості випадків, ніж навіть Х-101, Х-555. І тому я думаю, що якщо Росія перейде саме на цей вид ракет, це буде свідчити про те, що із Х-101 і іншими крилатими у них виникли проблеми, і їм потрібно більше часу для того, щоб накопичити. Сподіваюсь, що калібри будуть збиватися навіть в більшій кількості, ніж якраз ті ракети Х-101. Але, знову ж таки, загрози присутні, тобто Росія може продовжувати цей ракетний терор, але я вам скажу цікаву річ. Справа в тому, що десь 2 місяці тому була інформація, що Росія вивезла калібри з Криму. Це дуже цікавий момент. Тобто вони припинили їх там зберігати, остерігаючись ударів з українського боку, остерігаючись ракет Storm Shadow і Scalp, і в них були дуже серйозні застереження, що це все прилетить. Крім того, вони виводили свої кораблі і підводні човни. І пуск калібрів, який був на початку року, там 3-4 ракети, він відбувався поряд із Новоросійськом, де Росія тепер базує свої кораблі. І там ці пуски були 3-4 ракети. Ну і там, відповідно, тепер зберігаються ці ракети, вони заховали подалі. Як будуть діяти далі, ймовірно, можуть застосовувати калібри, так, з іншими обстрілами, з іншими, скажімо так, ракетами поєднувати чи дронами. Уже менше будуть застосовувати Х-101, тому що цей вони запас відстріляли, тепер підуть на паузу місяці півтора-два. Але ж будуть час від часу застосовувати калібри, будуть застосовувати балістику в меншій мірі, ніж минулого року. До речі, статистика про це свідчить, що Росія дещо зменшила, ніж, наприклад, десь ніж в 2022 році, це втричі зменшено використання калібрів, натомість, вибачте, калібрів балістичних ракет. Ну і калібрів теж. Калібрів у 2022 році Росія багато використовувала, у 2024 взагалі це було 3 ракети поки що, і у 2023 теж небагато. І зменшили використання інших засобів. Тобто, очевидно, що якщо ми подивимося на статистику, порівняно з роками, то зараз Росія використовує менше ракет загалом. Тобто тут можна сказати не в розрізі за один обстріл, а загалом, якщо ми подивимося за період. Тому, ну, але вони, звичайно, хочуть створити ілюзію, що це ракетний терор, що будуть використовувати ще більше, щоб деморалізувати і залякати людей. Так от, будуть застосовувати, ймовірно, калібри, балістику, дрони, ну і загроза для прикордонних і прифронтових територій, де дістають С-300, де дістає артилерія. Всім треба бути пильними. Ну, сподіваюся, що наша ППО буде збивати в великій кількості ці калібри. До речі, якщо подивитися статистику і дані Військово-морських сил України, то, наприклад, станом на сьогоднішній ранок в Чорному Азовському морях кораблі і носії калібрів відсутні, вони в море не виходили. Тобто це теж індикатор того, що можуть готуватись до обстрілів, а можуть і далі накопичувати. Це важливий момент, про який треба розуміти.
Щодо європейських солдатів і європейських військ в Україні, дискусії продовжуються, і висловився з цього приводу і міністр оборони Естонії. Так от, пан Певкур сказав про те, що Франція пропонує вводити саме тренувальні місії. Він розтлумачив слова Макрона про те, що мова йде саме про навчально-тренувальні місії, не йдеться про участь в бойових діях. Ну, розумієте, в цьому питанні я дотримуюсь традиційної точки зору і послідовної в тому, що говорив раніше. Справа в тому, що спочатку може бути будь-який прецедент, і умови, і підстави введення військ, вони можуть бути абсолютно різними. Важливо, щоб це, в принципі, відбулося. А якщо це відбувається, є прецедент, є згода українського парламенту, ці контингенти з'являються, спочатку вони можуть з'явитися дійсно для навчально-тренувальних місій, потім для підготовки розміновування, підготовки наших саперів, потім для якихось охоронних заходів в тилу української території. А потім раптом може скластися так, що ці сили на якомусь етапі будуть готові брати участь в бойових діях. Я би орієнтувався в цьому сенсі на те, що, заявивши про те, що Франція готова буде ввести війська, Еммануель Макрон окреслив червоні лінії. І він назвав ці червоні лінії, ну він їх продемонстрував, це Київ і Одеса. Відповідно, я думаю, що це і сигнал для Росії, що якщо російські війська будуть продовжувати агресію, будуть загрожувати Києву, будуть загрожувати Одесі, то Франція буде готова втрутитись. Ось це той меседж, який залишається. Звичайно, на сьогоднішній момент, на даному етапі, мова може йти саме про навчально-тренувальні місії. Але треба пам'ятати, що ситуація на війні завжди в динаміці, що умови змінюються. Відповідно до цих умов змінюються заяви, а тим більше, не те, що навіть рішення змінюються, а тим більше можуть змінюватися різні заяви і мотивація цих рішень і цих заяв, які ухвалюються. Тому не можна виключати того, що на якомусь етапі ці війська дійсно будуть і будуть задіяні в інших завданнях. Головне, що потрібно розуміти, що перше, мова не йде про війська НАТО. У нас дуже часто в ЗМІ плутають ці поняття, на жаль, і говорять про те, що війська НАТО мають з'явитися в Україні. Війська країн НАТО можуть з'явитися. Тобто війська окремих країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, наприклад, Франція, там Нідерланди, Британія, країни Північної Європи, Балтії, можливо, Деякі, так вони можуть. Але їм же ж не потрібно для цього рішення Брюсселю, тому що піти в Брюссель за цим рішенням – це означає його поховати. Розумієте? Або розглядати там, не знати скільки. Ну і плюс його заблокують Угорщина і Словаччина. Все. От, до речі, знову ж таки, як зробили поляки. Вони зняли з себе відповідальність за те, щоб збивати ракету, і пішли, переклали це на Брюссель. Тобто умили руки. Нехай Брюссель вирішить, нехай НАТО ухвалить рішення, що нам робити, як нам діяти, коли є загрози. Хоча це суверенне право країни, коли в повітряному просторі знаходиться якась ворожа ціль, небезпечна ціль, такої, як, безумовно, є крилата ракета російська, то її потрібно збивати, аби захистити своїх громадян. І відповідь має бути саме така, оскільки це ж довго дзвонити в Брюссель, потрібно ухвалювати рішення. Тому мова йде саме про окремі країни, це варто зафіксувати. І Франція визначила, скажімо, межі, параметри участі своїх військ. Спочатку, можливо, як навчальні дійсно підрозділи, навчально-тренувальні, а потім і безпосередньо як для участі в бойових діях. І потім навчально-тренувальні. А для того, щоб, дивіться, багато говорять про навчально-тренувальні, але ж ми знаємо, не секрет, і про це говорилось офіційно, що Росія ще з 2022 року завдавала удари по українських навчальних полігонах, базах, де готують наших військовослужбовців, мобілізованих і не тільки. Так от, в цьому випадку тоді потрібно ставити питання, щоб нам передали, щоб до нас приїхали не тільки військові інструктори, а можливо, щоб нам дали засоби ППО додаткові, для того, щоб це прикрити ці навчальні центри, де будуть, зокрема, французькі військові інших країн, і для того, щоб їх прикрити від загроз з повітря, від російських ракетних атак. І це тоді матиме сенс, це правильно. Тобто більше систем САМПТІ, більше систем «Кроталь» французьких, більше ракет «Астер», ну як мінімум, більше засобів ППО для того, щоб протидіяти, бути готовими і прикривати ці об'єкти. Ось тоді це буде працювати, тому що мотивація була проводити навчання наших військових за кордоном якраз в тому, що там це робити безпечніше, в сенсі того, що можна, ну скажімо, мати скупчення людей в одному місті, можуть бути ці навчальні бази, центри і, в принципі, не остерігатись того, що по них прилетять ракети. А Росія веде зараз спостереження дуже активно. За тилом вони дещо можуть менше можливостей, але все, що стосується ближче до передової, то, на жаль, так. І ось такі рішення мали би бути, в принципі, ухвалені, як мені видається. Тому що це би й допомагало і нашим бійцям, і це би прикривало територію України.
Ситуація з вірусом. Ви чули, мабуть, про, і я говорив в попередньому відео для вас якраз брифінгу про те, що гаванський синдром, який до якого, ну фактично, що таке гаванський синдром? Це акустична зброя, яка на певних хвилях ультразвуку впливає на психічну систему, на нервову систему людей і таким чином спричиняє серйозний розлад здоров'я. Так от, такі випадки фіксувалися раніше в світі, і вони фіксувалися там, де якісь американські дипломати або представники дипломатичних відомств інших країн перетиналися і зустрічалися із російськими представниками на різних заходах. І от зараз Der Spiegel німецький і Інсайдер пишуть про те, що до цього може бути причетне ГРУ, тобто Головне розвідуправління Міністерства оборони Збройних сил Росії, вибачте. І, значить, зараз з'явилися дані, тому що раніше США говорили про те, що цих даних немає, зараз вони прямо говорять, що є дані вважати, що за цим стоїть Росія, і вони встановили навіть групу ГРУ. Це група ГРУ 291-55, які зробили замовлення державне на розробку акустичної зброї. І це, звичайно, що коли це буде доведено остаточно, це буде фактично підставою звинуватити Росію в тому, що Росія цілеспрямовано, абсолютно з умисним характером хотіла, якщо не вбити, то спричинити серйозний розлад здоров'ю американським дипломатам, європейським дипломатам. Тобто вона фактично, ну це практично акт агресії. Розумієте? Тобто це настільки уже цинічно і брутально, і агресивно випробовувати акустичну зброю саме на дипломатах інших держав, які мають бути захищені Віденськими конвенціями, які, до речі, присутні і в Росії, тому що я хочу нагадати, що з Росією, на жаль, не розірвані дипломатичні відносини інших держав. І це буде свідчити вкотре про черговий перехід, про ще один перехід червоних ліній путінським режимом злочинним російським. І безумовно, що ну, як мінімум, для того, щоб продовжити висилку дипломатів з Європи і США російських, це має бути підстава. Тобто їх має бути там скорочена максимальна дипломатична присутність, а їх всіх висилати. Друге, це може стати підставою для відмови у візах громадян Росії, тому що тут питання, скільки з них може проникати під виглядом звичайних громадян до європейських країн і проводити там певну підривну діяльність. Тобто це так само може мати вплив. Ну і наступне, що має бути, це знову ж таки санкції. Їх потрібно робити жорсткішими, їх потрібно робити точковішими, їх потрібно робити болючішими проти Росії, проти путінського режиму, знову ж таки, аби демонструвати відповідь і рішучість. І наступне, як Європа і Захід можуть проявити рішучість, це, звичайно, надати Україні необхідну підтримку на полі бою. Це те, чим можна відповісти і потрібно відповідати. Тим часом, якщо вже згадав про Росію, то в Росії планують зробити жорсткіші міграційні закони і скоротити термін перебування іноземців у Росії до 90 днів, без можливості обнуляти термін, виїжджати в іншу країну, виїжджаючи в іншу країну та повертаючись. Так пропонується і запропонують запровадити дактилоскопію, фотографування іноземців на в'їзді в Росію. Ну, зрозуміло, чому це. Це все йде з того, що якраз пов'язано із Крокусом, пов'язано із тим, що відбувся цей теракт, якому Росія вперто звинувачує Україну. А в той же час, подивіться, вони звинувачують Україну, але що вони роблять? Вони роблять жорсткішим законодавство, якраз міграційне. Тобто вони своїми ж діями викривають себе і кажуть, що справжні винуватці – це зовсім не Україна, а справжні винуватці – це терористи. Це терористи терористичної організації «Ісламська держава», інших рухів, утворень. І саме вони причетні до цього. І вони таким чином визнають проблему, яка на сьогоднішній день є в Росії. А це питання того, що вони, настільки захопившись і от будучи одержимі війною проти України, прогавили загрозу всередині. І це тепер буде мати наслідки. І, наприклад, я не знаю, чи стосуватимуться, чи здаватимуть дактилоскопію і фотографуватимуться таліби, тому що Талібан запросили до участі в форумі «Росія. Ісламський світ» в Казані, заявило Міністерство закордонних справ Росії. Ну, це дуже цікаво, звичайно, тому що таліби – терористична організація, визнана в багатьох країнах світу, Росія її запрошує. Ну, і ви розумієте, що це означає. Це означає, що Росія таким чином хоче спровокувати теракти, і Путін хоче спровокувати теракти на своїй території. Чому? Тому що якраз терористична організація ІДІЛ-К – це відгалуження, яке базується в Афганістані. І уявіть собі зараз запрошення Талібану. Вони воюють проти Талібану. А зараз запрошення Талібану – це буде для них як червона ганчірка для бика, для того, щоб обґрунтувати і мотивувати підстави для підготовки і проведення чергових терористичних актів.
Ось так це потрібно сприймати. Ось така геніальна в лапках російська політика, яка може до цього призвести. Така от вона дипломатія. Цікаво, чи розкажуть їм таліби цього разу про якісь загрози від терористів ІДІЛ, чи передадуть якусь інформацію, чи чимось поділяться, щось у них там буде, побачимо насправді. Але от вони запрошують знову ж таки терористів. Абсолютно терористичний режим запрошує терористів, а інші терористи будуть атакувати цих обох терористів в цей час. Ну, звичайно, що таліби зацікавлені більше, щоб атакували якраз російський режим на її території, ніж діяли в Афганістані. І тому, коли ви мене запитуєте про патріарха Кирила, так званого патріарха